Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в інструментарії G plus Visual, який є no-code платформою для створення інтерактивних фасадів для забудовника, ми розглядаємо, як на фасаді новобудови одразу продемонструвати заброньовані або продані юніти. Для цього скористаємось інструментарієм G plus Visual, який знаходиться в режимі редагування інтерактивних фасадів. Коли ми його відкриваємо, бачимо, що при кліку на зелений олівець розмітка відкривається режим редагування новобудов. Відповідно, тепер ми можемо перейти або в режим розмітки поверхів, або в режим розмітки юнітів. Перейдемо в режим розмітки поверхів. Бачимо, що кожен поверх розмічено. Відповідно, для прикладу працюватимемо з двадцять п'ятим поверхом. Для цього повернемось до вибору корпусів. Тепер, коли ми знову перейдемо в режим редагування і забажаємо розмітити юніти, ми бачимо, що в нас розмічено лише ось на даній новобудові один юніт. Ось він. Відповідно, для чого розміщувати одночасно і юніти, і поверхи? Це надає нам можливість, давайте відкриємо для даного перегляду демопроект, переглядати одним поглядом одразу, які юніти на даному поверсі заброньовані чи продані. До прикладу, зараз, коли ми вибираємо дані поверхи, ми бачимо лише кількість вільних юнітів. І для того, щоб розуміти на двадцять п'ятому поверсі, що заброньовано, що продано, необхідно відкрити планування такого. Одночасна розмітка і юнітів, і поверхів надає можливість на фасаді одразу бачити, відповідно, шахматку безпосередньо на будинку, так як це показано, наприклад, на будинку сусідові ось тут. Але при цьому, якщо на будинку сусідові в попередній відеоінструкції ми здійснювали інтерактивізацію незалежних юнітів і при кліку на такі відкривалися безпосередньо самі юніти, давайте я натисну на юніт номер шість, ми це бачимо, то коли ми розмічаємо одночасно і поверхи, і юніти, відкриватиметься пріоритетно поверх, а юніт виступатиме як система сигнальна про те, що даний юніт заброньований. Отже, давайте для прикладу інтерактивізуємо даний юніт, який буде заброньованим, і побачимо це на фасаді. Для цього переходимо в режим редагування, обираємо олівець і вказуємо межі даного юніту. Для прикладу, ось вони. Тепер, коли ми вибрали даний юніт, оберемо його із бази приміщень. В нашому випадку це юніт номер два, про що ми і вказуємо. Після чого натискаємо «Зберегти». Оскільки ми вже знаємо, що другий юніт є заброньованим, інші юніти є вільними, можемо перейти в демопроект, оновити сторінку. І тепер ми бачимо, що на інтерактивному фасаді одразу видно, що даний другий юніт заброньований, оскільки його замальовано жовтим кольором.
При тому ми можемо, звісно, натиснути на поверх і відкрити даний поверх для того, щоб переглядати відповідну інформацію по даному юніту. Ось так легко, використовуючи no-code інструментарій, фактично лише олівець, ми створили інтерактивну схему нашої новобудови, побудували наш будинок спочатку в візуальному форматі, а після чого наложили на даний будинок доступність кожного юніту, заброньованого, вільного чи проданого. Якщо даний юніт перейде в режим проданого юніту, відповідно на фасаді буде відображено це червоним кольором. Така схема надає можливість переглядати шахматку, можна сказати, в три D, в об'ємному форматі і розуміти, що бронь відбулась одразу на даний юніт або яка кількість юнітів заброньована, продана чи вільна. Такий інструментарій є сенс використовувати в новобудовах, на яких можна чітко бачити юніти, їх межі і кордони. Якщо ваш рендер відповідає даним запитам, можете інтерактивізувати і юніти, і поверхи одночасно і переглядати це на єдиній схемі новобудови. Також часто використовують даний функціонал, коли необхідно інтерактивізовувати котеджні містечка, про що я рекомендую переглянути наступну відеоінструкцію.